Привіт всім! Сьогодні я хочу вам розповісти про такий додаток, як MapsMe Pro. Думаю, у вас ставались такі випадки, коли ви в незнайомому місті, або в незнайомому містечку, або в незнайомій країні, і ви не знаєте, куди вам відправитись. Або у вас немає інтернету при собі, або дуже дорогий роумінг в цій країні. І тому на допомогу вам приходить такий додаток, як MapsMe Pro. Він працює на відкритому проєкті OpenStreetMap. Цей проєкт дуже схожий на стиль Вікіпедії. Він працює, там існує дуже велика кількість редакторів, і які можуть змінювати і додавати різні місця в самі ці офлайн-карти. Також ви самі можете стати редактором цієї карти. Карти дуже часто оновлюються, так як додаються нові місця. Головна сторінка у вас відображається дуже просто. У вас є кнопка збільшення або зменшення масштабу, потім кнопка «Знайти, де ви знаходитесь місце». Для цього вам потрібно включити в будь-якому випадку джі пі ес. А друга кнопка – це значок пошука. Такий собі, така собі лінза. Ви вводите, наприклад, ви хочете знайти Макдональдс, вводите те, що ви шукаєте, наприклад, вводимо Макдональдс. Ось Макдональдс, і він фастфуд, як це позначається, і через скільки метрів або кілометрів він саме найближчий до вас буде знаходитись. Наприклад, в мене ось до вісімсот метрів до нього. Натискаємо, показує, де він знаходитесь. І також, якщо ви скачаєте додаткові карти, то ви можете і построїти ще маршрут собі. Або самому відправлятися ось так. І, або додати в ізбрані. І потім вам не потрібно буде шукати знову їх, вони будуть просто у вас відображатися і збережені будуть в офлайн-карті ваші любимі місця. Третя кнопочка – це ваші мітки, наприклад, що можна було позначити Макдональдс. Також, якщо ви бачите на картинці, то також показується, що знаходиться для цього Макдональдса. Сам номер будинка, потім сільпо, як ви бачите, В В плюс, це будинок номер п'ять, вісім А. Можете також дивитися, і також, ви бачите, відображаються і зупинки тролейбусів або автобусів. А четверта кнопочка – це кнопка меню. Тут ви можете загрузити додаткові карти, подивитися з самого початку, це ваші загружені карти. Наприклад, я загрузив Україну. Для того, щоб загрузити тільки Україну, вам потрібно буде скачати карти, звісно, онлайн, через Wi-Fi або через роумінг. Ну, через роумінг це буде дуже довго, так якщо ви в Україні живете. Вони будуть е, завантажуватися аж сто шістдесят чотири мегабайта. Що? Також ви можете загрузити і ще Україну е, не тільки Не тільки карту, а й маршрут. Для того, щоб можна було ще в офлайні прокладувати маршрут і відправлятися кудись на машині, що теж непогано, але при цьому вам буде потрібно ще завантажити порядка всього разом буде десь двісті сорок сім мегабайт. Або також ви можете завантажити і Крим. Тут чотирнадцять мегабайт або двадцять мегабайт, це для того, щоб можна було ще подорожувати, щоб прокладувався маршрут. Ви можете загрузити країни Африки, Азії, Центральної Америки, Європи, Ісландії, Північної Америки, Південної Австралії. Також можна загрузити ось, наприклад, Денмарк, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція та багато інших різних країн. Що дуже приємно, якщо ви попадаєте в іншу країну, то у вас буде відображатися всі їхні карта, вплоть до різних магазинчиків, ресторанчиків, все, що тільки завгодно. Ви зможете знайти, наприклад, ось відображається, також відображається, що там знаходить, ось навіть пост ДАІ відображається, що дуже приємно. Також тут можуть показуватися ще й лавочки, майданчики, все що завгодно. Все, що може знаходитись на карті, воно може тут відображатися. Банки, як бачите, все дуже красиво позначено. Також карти оновлюються, ви знаходите Wi-Fi і десь через два-три місяці може оновитися, або навіть раніше, залежить від редактора. Також ви самі можете стати редактором, що теж непогано, і е, додати на карту певні місця, які змінилися на карті. Ви можете це редагувати. Також хотілося сказати про те, що цей додаток MapsMe Pro є безкоштовним, але його безкоштовність буде всього з четвертого грудня по восьме грудня дві тисячі чотирнадцятого року, тому поспішайте завантажити ці карти. Також в цьому додатку ви можете ще поділитися вашим місцеположенням. Ви просто ось так відвигаєте, наприклад, натискаєте і поділитися цим місцеположенням. Скажімо, поділитися, і в будь-які ваші сервіси, які ви встановлені на телефоні, ви можете поділитися, що дуже непогано. Ця програма буде покращуватись, також ви можете повідомити про проблему, оцінити програмку. Ось така програма, думаю, вам вона сподобалася. Завантажте, так як вона поки що безплатна, можливо, пізніше буде безплатна, побачимо. Але зараз вона безкоштовна, тому завантажте якомога швидше. Ось такий додаток MapsMe Pro. Посилання на нього буде в описанні. Ставте лайки, підписуйтесь. До наступних оглядів. Пока-пока.